Українська народна казка, лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, педику! я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка набарила кашки з молоком, розмазала по тарілці, та припрошує. «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав стукав дзьобом по тарілці. Нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, листь сталить гарненько язиком, поки сама всю кашу. Чисто вилискала, вилискала та до журавля. Бачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Ну, спасибі ж, мовить журавель. приходжа лисичко, тепер ти до мене в гості. А я прийду, журавлику, прийду, Лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-всього покришив дрібненько, клав у глечичок з вузькою шийкою та й каже Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і на настоячки, і зазирати, й нюшити, чого не вдіє, а журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді каже. Оце ж каже, вибачай, лисуню, що мав. То тим і прийма, та вже нічого більш не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розтердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавель гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює журавлями.